Вітаю вас, мої шановні представники знаку зодіаку Водолій. З вами ваш практикуючий астропсихолог Клименко Наталія з прогнозом на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз розберемо основні важливі аспекти місяця, які можуть торкатися вашого життя, щоб ви якомога краще змогли спланувати свій місяць і реалізувати плани. Цей прогноз буде загальним для індивідуальних прогнозів, як завжди, можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм або ж в Телеграм за посиланням, яке залишу в описі під цим відео разом із тайм-кодами. Свої прогнози можна дивитися за знаком асценденту, сонячним знаком, а також знаком місяця. Дуже часто ці теми переплітаються, тож можете дивитися одразу три знаки, щоб мати більшу ясність картини, що може відбуватися. Діток ми дивимося за знаком місяця. Якщо не знаєте знак свого асценденту, то можете писати в коментарях під цим відео вашу дату, час та місце обов'язково вашого народження, і я допоможу вам розібратися з вашою натальною картою і сіткою домів. Для вас серпень – це період, коли ви зможете більше часу приділяти роботі, рутинним побутовим обов'язкам, налагоджувати свій режим дня. Ви можете отримувати результати за свою активну діяльність, за прояв своєї ініціативи саме в тих темах, де вам було більш актуально. Тобто цей період, коли ви зможете яскраво проявити себе і отримати результати за свою роботу. А також перед вами будуть відкриватися нові можливості, перспективи, які стосуються великих фінансів. В першій половині місяця Меркурій, як планета інформації та знань, буде в ретроградному русі, а потім буде переходити в прямий рух і вже змінювати енергію справи, які стосуються вашого режиму дня та рутини, будуть налагоджуватися, йти більш швидко. Зараз Плутон, Нептун та Сатурн в ретроградному русі також, і вони теж нас повертають до питань, які пов'язані з милосердям, із вірою в себе, а також наполегливістю та відповідальністю. Тож почнемо ми із першого серпня. В цей період Венера, яка символізує наші бажання, відчуття прекрасного, планета гармонії та фінансів, буде в напруженому аспекті і до Сатурну, і до Нептуну, адже вони зараз у з'єднанні в знаку Овен. В цей період перед вами можуть відкриватися ті факти, про які ви не знали, і це буде напружена, неочікувана ситуація. Торкається вона шостого та третього секторів. Все, що пов'язано з вашими колегами по роботі, або ж родичами, вашими обов'язками, комерційною діяльністю, Можуть бути ситуації, коли ви нібито зайшли в глухий кут, але наполеглива праця, прояв дипломатії та віра в себе, в свої бажання, що вони практичні, реалістичні, допоможе вам вийти із ймовірних напружених обставин. Цього ж дня буде з'єднання Сонця із ретроградним Меркурієм у вашому сьомому секторі. Він пов'язаний з партнерськими взаємовідносинами з іншими людьми, з клієнтами та опонентами. Тож саме зараз ви можете перезаключати угоди, може бути повернення колишніх, а також це чудова можливість для зустрічі із тими людьми, з якими давно хотіли зустрітися, але все ніяк не виходило. Це можуть бути і виступи, або ж ви можете перепідписувати угоди, які стосуються вашого власного бізнесу. третього серпня буде напружений аспект між місяцем та Ураном. Місяць відповідає за наші емоції, а Уран – це планета креативності, свободи, незалежності, бунтарства. Торкаються вони п'ятого та одинадцятого секторів. Тобто на даний момент можуть бути ситуації, коли ви будете ніби вагатися між тим, що подобається вам, і думкою інших, більшості. В цей період можуть бути підвищена конфліктність з друзями. Ймовірно, ми хотіли розслабитися, побути на самоті, відпочити так, як подобається вам, але та група людей, ваші знайомі, друзі, можуть бути зараз для вас дуже гучною компанією, і це може давати вам незручності. Цього ж дня місяць буде в гармонійному аспекті до Сатурну та Нептуну, торкаючись вашого одинадцятого та третього секторів. Тобто, все ж таки, ви зможете знайти вихід із ситуацій, коли будете відкритими для нових знайомств, для навчання, коли буде наполеглива праця, тож саме зараз не стільки час відпочити, скільки збирати інформацію з різноманітних джерел. Це стосується і онлайну, і офлайну. А також із п'ятого по вісімнадцяте серпня буде гармонійний аспект між Сатурном та Ураном. В цей період вони торкаються вашого третього та п'ятого секторів. Все, що стосується ваших близьких, родичів, колег по роботі з однієї сторони, а також дітей і коханих людей, вашого хобі. Це буде приносити радість. Саме зараз ви можете піти на підвищення кваліфікації для того, щоб удосконалити, наприклад, свою майстерність, якщо ви займаєтеся ручною працею, наприклад, хендмейдом, або ж у вас робота пов'язана із творчістю та красою.
сьомого серпня буде перехід Марсу в знак Терези, ваш дев'ятий сектор, там, де Марс та основна активність. Тож це також сприятливий період для підвищення кваліфікації, для отримання вищої освіти, дипломів, визнання. Ви можете більш активно показувати свій авторитет. Дев'ятий сектор пов'язаний із вирішенням юридичних питань, з видавничою діяльністю. І це можуть бути мандрівки за кордон, або ж переїзд, або ж отримання важливої інформації, зустріч із впливовою людиною. восьмого серпня Марс буде в гармонійному аспекті до Урану, тож, торкаючись вашого дев'ятого та п'ятого секторів, вам все ж таки вдасться реалізувати свої бажання відпочити, побути в приємній атмосфері, яка вас буде надихати і окриляти. Це чудова можливість і для мандрівок за кордоном, і для нових знайомств. В прямому сенсі ви можете відкрити для себе нові дороги, це може бути щось незвичне, неординарне для вас. Або ж це також і хороший період для вивчення астрології. І в цей ж день місяць буде у з'єднанні із Плутоном у вашому першому секторі. В цей період вам може захотітися сильно оновлення, позбутися всього зайвого і непотрібного, відчути легкість і незалежність. Чудовий час для зміни іміджу, стилю. дев'ятого серпня буде напружений аспект між Марсом, Нептуном та Сатурном. Плани можуть заходити в глухий кут, або ж може бути різка зміна планів, і від вас а, залежить, чи будуть реалізовані ваші мрії. Через вашу наполегливу працю, через планування і віру в себе все обов'язково вийде. Торкається цей аспект дев'ятого та третього сектору. Все, що близьке нам, все, що вам відоме, ваші родичі і з іншої сторони все невідоме і далеке. Можливо, виникне потреба розширювати свої знання, вивчати іноземну мову, їхати іншими дорогами, або ж виникне потреба звертатися до офіційних державних установ. Цього ж дня буде повня в вашому знаку, тож ви будете підбивати підсумки за свою діяльність. В цей період все, що торкається вашої ініціативи, ви відчуєте результат, де ви прикладали зусиль. Це може бути завершення певного проекту, або ж ви можете отримати винагороду, результати стосовно вашого стану здоров'я, зовнішності, прояву ваших талантів. десятого серпня буде гармонійний аспект між Марсом та Плутоном, торкаючись вашого дев'ятого і першого сектору. Тобто, все ж таки, за рахунок вашої ініціативи, підтримки впливових людей, ви зможете показати свій авторитет, свою відповідальність і від цього розширити масштаби свого впливу. одинадцятого серпня буде перехід Меркурія із ретроградного в прямий рух. За кілька днів до та після він в стоянні, тож прислухайтеся до інформації, яка приходить до вас в цей період, але важливо не вкладати нові угоди, не починати нічого нового, адже в стоянні планета взагалі не дасть ніякого поштовху для вашої справи. Тож кілька днів зачекайте, набере швидкості, тоді можете підписувати нові угоди і починати нові проекти. Торкається цей аспект вашого шостого сектору, тобто все, що було пов'язано із вашими рутинними обов'язками, з колегами по роботі, атмосферою на роботі, в принципі, роботою в найм, всі справи почнуть налагоджуватися. Можливо, був період, коли ви переглядали умови своєї роботи, свої посадові обов'язки, і зараз ви вже щось допрацювали, від чогось позбулися і зараз можете починати із чистого аркуша. Це чудова можливість і для впровадження корисних звичок, хороший період для зустрічей і проведення консультаційної діяльності. дванадцятого серпня буде з'єднання Венери та Юпітера в вашому шостому секторі, тож прийде можливість показати свій авторитет, ймовірне отримання винагороди, успішні угоди, зустрічі із впливовими людьми. Це період, коли ви зможете показати свій масштаб, свою дипломатію та харизму. чотирнадцятого серпня білий місяць, який символізує вищі сили, янгола-охоронця, буде переходити в знак Лев, ваш сьомий сектор, і давати вам успіх в партнерських взаємовідносинах. Допомагайте іншим людям, прислухайтеся до них. Проекти, які будуть в парі із кимось, будуть мати більше шансів на реалізацію. Із двадцятого серпня по сьоме вересня буде гармонійний аспект між Нептуном та Ураном, торкаючись вашого третього та п'ятого сектору. Тож вони сприятимуть більш гнучкій адаптації до мінливостей життя. Це чудовий період для навчання чомусь новому і впровадження його в свою діяльність, свої творчі проекти. Можуть бути зустрічі із людьми нестандартних професій або ж чудовий період для недалеких поїздок, які принесуть вам радість і натхнення. двадцять другого серпня Сонце буде переходити в знак Діва, у ваш восьмий сектор. Там, де Сонце, там основний вектор нашої уваги, і він націлений на великі ресурси та фінанси з вашими партнерами, на банківські системи, на все, що стосується великих грошей. двадцять третього серпня місяць буде у з'єднанні з Сонцем і настає молодик, тобто місяць почне зростати, сприятливо прописувати плани в першу годину настання нового місяця на наступний місяць вперед, щоб вони швидше реалізовувалися. Молодик буде в вашому восьмому секторі, тож ймовірні зміни і сприятливі можливості, які торкаються тем психології, езотерики, а також питань соціальних виплат, допомоги від держави, вирішення питань спадку та податків, аліментів, пенсій. Сприятливі зміни також ймовірні в цій темі. двадцять четвертого серпня буде День Незалежності. Я обов'язково зніму окреме відеопрогноз для України, адже там, де ми проживаємо, де ми народилися, та країна впливає на наше життя. двадцять п'ятого серпня Венера буде переходити в знак Лев, в ваш сьомий сектор. Там, де Венера, там успіх. Тож до вас будуть більше прислухатися партнери або по шлюбу, або по бізнесу. Чудовий період для підвищення цін за ваші послуги, може бути збільшена кількість ваших клієнтів, розширення клієнтської бази, а також успіх в різноманітних юридичних питаннях та угодах. двадцять шостого серпня будьте обережними зі словами, адже Меркурій буде в напруженому аспекті до чорного місяця, який може давати провокації, непорозуміння, торкається він сьомого та десятого сектору. Тобто все, що пов'язано із угодами стосовно вашої роботи та кар'єри, будьте обачними в цей період. Можуть бути непорозуміння з керівництвом, із вашими партнерами по бізнесу, або ж це стосується спілкування із людиною, наприклад, це може бути чоловік або дружина, і це також буде впливати на ваш статус, ваше відчуття поряд з цією людиною, чи дійсно ви зробили вірний крок, що живете разом з нею, наприклад, або ж це стосується покупок спільних, статусних, вагомих. Тож краще в цей період нічого критичного не починати. Допоможе нам пережити цей аспект гармонійний від Венери до Сатурну і Нептуну, торкаючись вашого сьомого та третього сектору. Тобто ви можете більше прислухатися до думки партнерів і вивчати нову інформацію, вірити в те, що ваші плани, ваші мрії, якщо вони дійсно ваші і практичні, вони обов'язково реалізуються. Головне в це вірити і наполегливо йти крок за кроком до їх реалізації. Любі мої водолії, бажаю вам успішного серпня і до наступних зустрічей в наступних відео.